Менеджмент – це про рішення, які доводиться ухвалювати у будь-яких обставинах, коли немає часу думати довго, коли немає готових відповідей, коли відповідальність на тобі. Саме тому сильним менеджерам потрібне не натхнення, а інструменти, не мотивація, а досвід. Чому я вирішив поділитись цими знаннями? Та просто, щоб мене нарешті перестали спамити в чатах. А насправді ідея була очевидна – зібрати і зафіксувати весь мій досвід, всі мої знання, досвід та знання моїх партнерів та колег, оцифрувати рішення, які працювали роками, і передати їх далі. двадцять років управлінського досвіду, п'ять років створення книги, нові тексти між робочими зустрічами і абзаци, дописані в повній тиші, далеко від людей. тисяча п'ятсот чотири сторінки прикладного матеріалу, десятки людей у процесі підготовки видання, одна Excel-таблиця, що не витримала після трьохсот тисяч рядків, сотні правок, переробок і повернень на доопрацювання, блекаути на видавництві, прильоти в друкарні, техніка, що давала збій, і команда, яка все це довела до результату. Це не була ідеальна історія і не мала нею бути. Але так з'явилась книга, в якій немає правильних слів для всіх. Проте є рішення, які працювали і працюють на практиці. Ця книга не про те, як бути ідеальним менеджером. Вона про те, як витримувати, думати і керувати, коли простих варіантів немає. Як доводити справи до кінця, як досягати цілей. Сьогодні я відкриваю для вас сторінки наших помилок, наших знань та досвіду FRACTAL.